Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і раю найми оддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудуть. Ох, не однаково мені.
Ще як були ми козаками, а унії не чути було, отам то весело жилось, браталися з волинськими ляхами, пишалися волинськими степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами волинськими росли, росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки імені Христа.
Прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим, аж поки іменем Христа замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Зе даумп алелуя!»
Всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою. Взять у домовину, той тузами обирає, свата в його хату, а той нишком у куточку точить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться вижданий щасливий в тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. Розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться в неволі невольничі діти.
Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані.
Дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець нам покаже, та до того історію нашу нам розкаже. Отоді й ми заходимось.
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику. Його як затопить? Облизався неборак, та меншого в пузо, а аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі.
Той менший, а менший малого, а той дрібний, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних. А ті голосити та верещать, та як ревуть. Гуля наш батюшка гуля! Ура, ура, ура!
Ура, ура, ура!
Штовхаюсь я, аж землячок. Спасибі, признався, з циновими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. Так як же ти і говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу.
Та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати, сліпим, бачиш, дітям все покажем, тільки дайте себе в руки взяти.
Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути вузлуваті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори останній, бо вже взяли і поле, і море.
А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдаванина до фінна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
Москалів москалики тільки застогнали, пішли в землю, диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що ж далі буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежая натура, мов кошеня, такий чудний, аж засміявся.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Обійнялися Тараси, об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, купує їм необхідні речі та їжу, створює прихистки, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, евакуює, рятує з-під завалів, хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення. Усі важливі і потрібні, і надалі тримаємося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу. Усе буде Україна!